Вітаю, шановне геймерство! Сьогодні ми покоперсаємось в минулому, а конкретно я зібрав для вас підбірку з десяти ігор на PlayStation один. Я постарався обрати саме ті ігри, які затягнули мене зараз. Я наголошую, зараз у мене ніколи не було P S один, тож ностальгія відсутня. Якось, коли мені було рочків п'ять, друг дав мені на один вечір плойку і два диски до неї. Мама дозволила мені пограти годину, і на цьому це все моє знайомство з оригінальним залізом. Кому цікаво, на дисках була перша частина Павучка, яка мене тоді неймовірно вразила, і якийсь Бетмен, який якось не зачепив. Також я старався обходити стороною такі мастхевні проекти, як Gran Turismo, Spyro, Crash і тому подібне. Про ці ігри, я думаю, всі і так все знають. Серед даної підбірки, можливо, будуть якісь hidden gem и, і сподіваюсь, хоча б парочкою ігор ви візьмете собі на блокнот. Повірте, кожна зі списку на це заслуговує. А перед продовженням невеличкий відступ, де я вас тут прошу підписатись і поставити лайк під цим відео, якщо дана тематика вам цікава і подібних відосиків ви хочете бачити більше. Дякую і приємного перегляду. Представників два D-платформерів на P S один було вже не так і багато. То були часи змін, коли розробники активно освоювали технологію три D, тож про перспективу збоку багато хто навіть і не думав. Однак, навіть так на платформі є чарівна і неповторна Klonoa Door to Phantomile. Ви граєте за гуманоїдного не то зайчика, не то котика з вушками-крилами. Так, звучить дивно, але ж це фентезі. У грі відсутній подвійний стрибок в звичному нам розумінні. Проте, схопивши ворога, у нас з'являються варіанти того, як саме ми можемо його задіяти. Перший і більш банальний — це можливість швирнути ворога у іншого. А також можна таким самим чином розбивати спеціальні collectibles и. І другий варіант застосування такого специфічного знаряддя — це той самий подвійний стрибок. І конкретно на цій механіці буде побудована переважна більшість міні-пазлів. Різноманіття в геймплеї та незабутній візуал допомагає не думати про те, що грі майже тридцять років. Road Rash – серія аркадних гонок, випущена свого часу на Sega Mega Drive, отримала своє продовження вже з три D-текстурами і на PlayStation один під назвою Road Rash Jailbreak. Тепер, окрім оновленої графіки, дещо змінився і стиль гри в цілому, що стає зрозуміло навіть при простому порівнянні обкладинок старих частин та версії з плойки. Гонки і раніше були нелегальними, але тепер ми граємо за справжніх відморозків. Брутальні байкери на чоперах в шкірянках, що трощать голови одному на божевільних швидкостях, несучись по різноманітним американським шосе. Естетика гри є унікальною на сьогоднішній день. Так, у нас є Road Redemption, гра, що явно надихалась серією ігор Road Rash, але конкретно до частини з PlayStation один я регулярно повертаюся, аби отримати свій заряд адреналіну. До того ж, окреме задоволення зможуть отримати гравці, які зацінять мультиплеєр. Якщо є можливість, обов'язково зацініть режим на двох з коляскою.
Rampage World Tour – аркадний experience з автоматів на першу плойку. Тут немає глибоких механік або якогось затягуючого сюжету. Виключно чистий геймплей і трошки божевілля. Ну хоча як трошки, трощити європейські міста за Годзілу або величезного гуманоїдного вовка не сказати, що звична справа. А саме цим ви будете займатись протягом усього ігрового процесу. Безперечно, процес цей досить монотонний. Незважаючи на те, що поїдати місцевих болванчиків задля регену Х П і трощити військові гелікоптери одним ударом весело, все ж це швидко набридає. Однак гра розкривається в кооперативі, гра не напряжна, з низьким порогом входу і в той же час до біса бадьора і весела, тож компанії з одного додаткового гравця розкриваються на повну. Також особисто я не так вже і багато знаю грульок з подібним ігровим experience ом. Ну а тепер настав час поговорити і про шутери. Ігор цього жанру було достатньо на платформі. Однак в Quake, Doom або в клон останнього можна пограти на П К з більш зручним керуванням. А гра, яка запала мені в сердечко, є ексклюзивом платформи, неперевершена Dino Crisis два. Я не фанат динозаврів або класичних survival хорорів, представником якого була перша частина. Тож друга, яка змінила свій вектор на сто вісімдесят градусів в сторону екшена, навіть незважаючи на мою байдужість до доісторичних рептилій, змогла мене затягнути. Бадьорий геймплей, від якого тільки через силу можна відірватись, не відпускає тебе до останнього. На це впливає скажена динаміка гри і вивірений до найменших дрібниць геймплей. Розробники створили один з найкращих, якщо не найкращий екшен-бойовик на консолі. Не знаю, яка ще гра в цьому жанрі зможе переплюнути Dino Crisis два. Було б непогано дожити до ремейка, однак поки що насолоджуємось хай і красивими, але низькополігональними модельками. Ну а що ж до файтингів? Всі грали або як мінімум чули про Tekken, але окрім нього цікавих три D файтингів було достатньо, і як мінімум про один з таких зараз і піде мова. Bloody Roar два – це динамічний файтинг, який вирізняється унікальною механікою перетворення персонажів на звірів. Кожен боєць має свою тваринну форму, що дає доступ до потужних атак і спеціальних здібностей. Гра вражає плавністю анімацій та стильними комбо, а через механіку перетворення до боїв додається елемент тактики, адже доводиться вирішувати, чи застосувати ультимейт зараз і забрати раунд, або спробувати зберегти цю можливість на наступний. Перетворення дає значні переваги: збільшену швидкість, силу атак і доступ до особливих прийомів, проте воно обмежене за часом і залежить від заповнення спеціальної шкали. Це змушує гравців стратегічно підходити до використання звірячої форми, обираючи ідеальний момент для активації, щоб отримати максимальний ефект у битві. Bloody Roar два поєднує в собі швидкий геймплей і незабутній дизайн, що робить її одним з найяскравіших файтингів епохи PlayStation.
Від мордобою один на один перейдемо до одного з моїх улюблених жанрів – бітемапу. Як я зазначав вище, епоха PS1 – це час освоєння три де-технологій, що торкнулось і нашого пацієнта. У Fighting Force вам дається на вибір один з чотирьох персонажів, кожен з яких має свої характеристики та прийоми, невеличка вставка з поверхневим сюжетом і все. Час трощити товпи супротивників наліво і направо. У грі багато інтерактивних елементів. Наприклад, якщо вдарити автомат з напоями, з нього випаде банки коли, яка відновлює ХП. Або ж можна розбити автівку вщент і потім кидатись її колесами. У ліфті, наприклад, є можливість відламати перило і використовувати його у якості бейсбольної битки. Двома словами, весело та цікаво. До того ж, по всім канонам жанру займатися насиллям можна і в компанії з другом. Гра розроблялась як продовження культової серії Streets of Rage від Sega, але щось пішло не так. І ми отримали самостійну гру, хай трішки десь кривувату в керуванні, але однозначно самобутню і фанову. Шкода, що друга частина вже перетворилась у щось геть інакше. Я не зустрічав би людей, кому не подобалась би жага швидкості від Electronic Arts. На PlayStation один виходила не одна частина серії, але розказати я хочу конкретно про Need for Speed три Hot Pursuit. Версія для PlayStation один поступається версії з персональних комп'ютерів. Тут слабша графіка, менша деталізація, але все одно грається все це діло так само приємно. Аркадні гоночки, які пронизані любов'ю розробників до автомобілей, вайбовий музичний супровід та живописні краєвиди занурюють тебе з головою у віртуальний світ перегонів. Достатньо широкий вибір автівок і різноманіття режимів гри, де присутній той самий Hot Pursuit, в якому ви виступаєте у ролі копа і вже ви намагаєтесь зупинити на шаленій швидкості нелегальних гонщиків. Свого часу це був досить прогресивний погляд на те, як ігри цього жанру можуть гратись на домашніх консолях і П К, але й зараз ознайомитись з подібним раритетом буде досить цікаво, оскільки, як на мене, гра зістарилась досить непогано. Castlevania Symphony of the Night – гра, яка не потребує представлення. Konami поєднали готичний стиль класичних частин серії, геймплейну основу Metroid від Nintendo та, додавши R P G елементів у вигляді прокачки та різної екіпіровки, створили новий жанр – Metroidvania. У грі вам доведеться досліджувати величезний замок з підземеллям, таємними кімнатами і різними секретами, а також битись з різною нечистю, починаючи від зомбі, які буквально ваншотяться одним ударом, закінчуючи велетенськими босами. Попри усі тренди того часу на три де-графіку, розробники Симфонії ночі не стали багато експериментувати, і переважна більшість гри складається з неймовірно стильного піксель-арту, а три де присутнє тільки в деяких елементах оточення та ворогах. Гра ані трохи не втратила у своїй актуальності, не дивлячись на те, що вона по суті є першопроходцем жанру. Усім фанатам Hollow Knight та Ori рекомендую однозначно.
Chinatown.
Тепер перейдемо, мабуть, до єдиної гри у цій підбірці, яка викликає яку-не-яку, а ностальгію. І все через мультсеріал двохтисячного року «Пригоди Джекі Чана». Не те, щоб гра була б якось напряму пов'язана з серіалом, але особисто я при її проходженні ловив саме ж такі вайби, як і при перегляді мультика колись в дитинстві. У нечастих катсценах присутній фірмовий гумор, а геймплей, мордобой та елементи паркуру – все те, за що ми любимо фільми за участі Джекі. По своїй суті, гра у жанрі екшен з поєднанням елементів бітемапу та платформера. Керування досить зручне і на сьогоднішній день. На рівнях розкидані секрети у вигляді колектейблсів, які з першої спроби не так вже й просто зібрати. Стрибати цікаво, а битись з ворогами не складно, але в той же час весело. До того ж, розробники не намагались в якийсь там реалізм, тож графічно гра виглядає досить гротескно та по-своєму мультяшно, тож, як на мене, збереглась вона чудово і заслуговує уваги. Ну і закриває сьогоднішню підбірочку гра, яка мене познайомила з японською серією Ridge Racer. Одноіменна гра з приставкою Type чотири, щоб воно не значило, має неймовірно стильне оформлення, починаючи від вступного ролика та головного меню, закінчуючи оформленням режиму кар'єри, яка тут називається Гран-прі. Вам випаде можливість обрати одну з чотирьох команд. Після кожної гонки з вами буде говорити представник обраної вами команди, коментуючи результати заїзду, ваш прогрес і даючи поради на майбутнє. Все залежить від результату заїзду. Ці розмови додають грі своєї унікальності та деякої імерсивності, що допомагає себе відчути частинкою справжньої гоночної команди. Але що ж по геймплею? Він аркадний. Але ще не настільки, як наступні частини серії. У машини присутня яка-не-яка підвіска, відчуття швидкості на треках передається відмінно. А який же тут саундтрек? Поєднання техно і джазу, електронна музика і сінти, певні композиції можна сміливо додавати собі в плейлист. Для мене це найкращий представник аркадних гоночок на платформі. Що ж, такою вийшла підбірочка. Дійсно годних ігор на першій плойці безліч. Одних джей ар пі джі можна перелічити з десяток, навіть не вагаючись. Однак тут зібрані саме ті ігри, в які особисто я граю, тож в коментарях можете поділитись своїми фаворитами, можливо, знайдемо якісь приховані перлини. Дякую за перегляд і на все добре!